Козероги, це ваш астрологічний прогноз на серпень місяць. І серпень розкриє для вас теми фінансів, кар'єри, духовного росту, таких нових ресурсів або нова підтримка від ваших партнерів. 6 серпня Марс дає таку активацію у вашій професійній діяльності. І тут, можливо, зростуть ваші амбіції. І також будьте обережні, тому що він також може дати конфлікт з керівництвом. І тут не потрібно мірятися авторитетом, а слід включити такого мудрого стратега. 9 серпня повня у Водолії – це такий пік фінансового циклу. Ви можете отримати нові прибутки або зробити повністю переоцінку ваших цінностей. І тут добре підбити підсумки і переглянути ваш бюджет. 10 серпня прорив у кар'єрі завдяки трансформації у ставленні, до речі, до грошей. Тому переоцінку варто зробити. І тут ви можете знайти нове джерело доходу або заявити про свій якийсь цінний продукт. 11 серпня ви повернетеся до глибоких фінансових тем. Це така, можливо, ще психологічна робота, можливо, теми спадку, теми нових інвестицій. І тут, до речі, також можливе прояснення у вашому інтимному житті. 12-13 серпня це така для вас буде романтика, гармонія, щастя в партнерстві. І тут ідеальний час для шлюбу, миру в стосунках, і ви будете надихатись іншими. 23 серпня новолуння в Діві – це може бути старт нового навчального проекту, якщо навчального процесу, якщо плануєте йти на навчання, будь ласка, тут можливо такі бажання оновити якісь духовні процеси, це подорожі, і це взагалі якісь нові ідеї, але стосовно масштабного, стосовно вашого світогляду. 25 серпня Венера у Леві, вона вам надасть енергію еротики, внутрішньої глибини, така будуть сильні емоції у вас, і ви можете зваблювати людей лише одним поглядом.